Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо з вами готувати пиріг-ватрушку. Що саме нам для цього знадобиться? Це вже в мене інгредієнти і для тіста. Тут іде тісто бісквітне на сметані і заливка буде з творогом. Склянка борошно, звичайне борошно. Одна столова ложка, це у нас манна крупа, п'ять яєць, пів чайної ложки соди, одна склянка сметани, беріть будь-якої жирності, по пів склянки в начинку і в тісто цукру, дві столові ложки будемо розтоплювати масло вершкове і пів кіло творогу, беріть любої жирності. І ось це нам потрібно буде, в принципі, для прикрашання ізюму. Ніякі гаджети нам сюди не знадобляться, тільки ось вінчик. Збиваємо сюди два яйця. Обов'язково додаємо дрібку солі і зіб'ємо трішки. Додаємо сюди пів склянки цукру і також трішки взіб'ємо. Хочу сказати, одразу я включила духовочку, верх-низ сто вісімдесят градусів, нехай розігрівається, поки ми збиваємо наше тісто. Зараз в мікрохвильовку поставлю наше вершкове масло, я думаю, десь на тридцять секунд подивимось, воно має розтопитися. Так, яйця я збила з цукром до розчинення, зараз я сюди всиплю склянку сметани. Ще раз хочу наголосити, беріть будь-яку жирність, в мене двадцять відсотків, ну, така саме була. І додамо сюди одразу соду пів чайної ложки. І ось дивіться, так гарненько розтопилось вершкове масло. Тут дві столові ложки вершкового масла. І все отак збиваємо. Так, я збила всі інгредієнти, тепер додамо сюди склянку борошна. Ось так я його просію, щоб воно було більш воздушне. І також зіб'ю. Дивіться, ось п'ять хвилин, наше тісто готове. Ось така десь консистенція, бачите, рідкої сметани. Все, все готово, шикарно. Відставляємо і починаємо робити нашу начинку з творога. Всипаємо пів кіло творога, нагадую, будь-яка жирність. Додаю сюди цукор, три яйця. Раз, два, Три. І також все взіб'ємо. Ось перемішала наш творожок з яйцями. Додаю сюди одну столову ложку манки і також перемішаємо. Беремо роз'ємну форму. У мене двадцять чотири сантиметри, я її застелила пергаментом. Дивіться, в принципі, на це, на цю кількість інгредієнтів форму можна брати двадцять шість двадцять вісім сантиметрів, але мене моя сьогодні підвела, я її вже буду викидати, бо вона просто зламалася. І тепер ще трошки вершкового масла. Отак зробимо. І покажу, що робимо далі. Так, змастили ми маслом форму, виливаємо сюди наше тісто, викладаємо. Нагадую, воно таке ріденьке, таким має бути. Дивіться, ми влили ось так тісто, розподілили його по всій формі. А тепер буквально сюди, отак по центру, потрішки вливаємо нашу, ну, скажімо так, начинку. А тепер отак в хаотичному порядку трішки зверху присипемо родзинками. Все, друзі, духовочка наша розігріта. Нагадую, сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Ставимо хвилин тридцять-тридцять п'ять, будемо дивитися. Засікаємо, потім скажу, скільки часу на це пішло. Друзі, витягла я наш, нашу ватрушку таку з духовочки. Дивіться, яка вона гарна. В принципі, вийшло те, що я хотіла. Ну, більш-менш. Зараз почекаємо, поки вона остине. Да, хочу сказати, пройшло сорок хвилин часу. Тобто в духовочці при ста вісімдесяти вона стояла сорок хвилин часу. Вона трохи стане холоднішою, я вам її покажу в розрізі. Друзі, дивіться, дуже гарно пропікся наша, точніше, наша ватрушечка. Відійшла від форми. Зараз вам її розріжу і покажу в розрізі. Трішки я почекала, щоб вона, ну, стала прохолодніше, щоб було більш зрозуміло. Ось дивіться, яка краса. Все пропеклося, все гарне. Внизу тісто, по бокам також, а зверху творожок. Якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!